Оце саме час заготовки матеріалу для мульчування. Це був парк, листя, і з нього оце зараз завезено все і буду використовувати його десь в кінці травня. Це доволі непоганий матеріал для мульчування. Да, попадаються якісь крупні фрагменти гілок. Отакі, ну вони будуть перебиратися, буде нагрібатися. А от, і саме потрібне листя. Напевно, потрібно дещо продовжити та закрити тему е, про мульчування. Ну, і можливо там ще покажу деякі останні е, нюанси роботи, пов'язані із виноградарством. Е, ну, напевне, так, бо це для декого може бути важливим і ну, рекомендую саме продивитися це відео до закінчення, тому що саме там ви знайдете певні нюанси, які ви можете в себе використовувати також. Так от, мульча. Використовую цей спосіб <clears throat> оптимізації догляду за виноградом вже досить тривалий час, біля десяти років у різних варіаціях. Ну, цього разу, це ж, звичайно, не перший раз, це опад листовий із нашого парку, сюди входить тополя та клен. Досить непоганий матеріал, перероблюється швидко за один сезон. Тобто ця вся маса вона буде розподілена по моєму виноградові. От, і, ну, в першу чергу це під виноград, все, а далі по залишковому принципу. Ну, зазвичай це йде тільки на виноград. Так, також використовуються інші природні матеріали, в даному випадку це стебла кукурудзи. Вони ну, не спалюються. От, я не можу зрозуміти, сусіди спалюють. От, я ніколи собі цього не дозволяю, воно також використовується, цей матеріал для мульчування. Ці фрагменти залишаються дещо довше за листовий опад, можливо, <clears throat> навіть ще на пів наступного сезону. Тобто буде відбуватися певне розділення цих, цього стебла, от, але ж повністю воно ґрунтовою біотою не, не буде спожито, залишиться дещо і на наступний рік.
Я також використовую е, листовий опад із горіхів. У нашій, е, у нашій місцевості е, багато волоських горіхів, е, з них багато іде опаду листового. Е, Приватні господарства намагаються від нього позбавитися, зрібають кущі і спалити. Так от я попереджаю е, тих господарок, які м, ну, раніше це робили, і вже м, вони мені залишають цей матеріал. І- І моє завдання е, знайти час, під'єднати причіп до мотоблока та зібрати. І це все може зайняти біля тижня. Оце все воно накопичується в одному із місць. Ну і це один із недоліків. Е, Основний недолік, на який вказує багато виноградарів, е, наявність слимаків у м, моєму випадку взагалі не підтверджується, тобто зовсім немає е, слимаків. М, І я цією проблемою взагалі нехтую. Я її у своїх умовах не помічаю. Ну і інший недолік е, це потрібно мати місце, де це е, матеріал для мульчування буде якийсь певний е, час зберігатися до розкладання. Розкладається е, на, е, скажімо, у травні місяці після певного прогріву ґрунту, коли всі процеси ростові вже розпочалися, сокорух активно пішов, і саме час розкласти м, мульчовий матеріал е, під виноградні кущі. Це може бути і середина травня, і початок літа. Ну, в цьому році, можливо, це буде дещо раніше. Далі йдуть одні переваги. Ну і, власне, давайте про переваги. Е, По-перше, матеріал не спалився, і таким чином <laughs> наше навколишнє середовище е, залишилося непошкодженим внаслідок того диму, який <clears throat> у нас утворюється під час горіння. Е, Друга е, практичне це підживлюючий ефект, тому що ґрунтова біота, перероблюючи через свій е, кишковий, травний, вірніше, механізм, оці <clears throat> залишки рослинності у вигляді листя там чи чогось іншого, на виході утворюється гумус, який споживається нашими виноградними насадженнями у ідеальній і придатній формі. Тобто не потрібно там враховувати хімічний вміст конкретної цієї ділянки. Я ніколи цього не робив. От, от повністю вистачає тої мульчі і максимально ефективно та безпечно Продукти її переробки ґрунтовою біотою засвоюються виноградними насадженнями. Від цього врожаї стають кращими, можна дещо збільшити врожайність, не переживати да, за е, ну, перевантаження. Е, наступне. До речі, зараз я показую, розпочав роботу по... Оця шпалера почалася робитися. Це мерло. Вже двічі був зрізаний на зворотній ріст. В цьому році вже будуть, гарантовано будуть рукави. От, і потрібно терміново робити шпалеру. Використовую матеріал після реконструкції там одної ділянки виноградника. Є вивільнений металевий профіль, в даному випадку це двадцять на сорок, орієнтований саме отакою стороною. Він буде, ці стійки будуть зв'язані подібно до цих стійок. От, і навантаження буде бічне саме у цю сторону внаслідок вітру, бо саме потужні вітрові потоки, коли шпалера вже має приріст до самого верху, на ній закріплений, тому саме е, напрямок е, сили е, саме здійснюється в цю сторону. Тому орієнтація саме таким самим, таким чином. Ну, а оці коливання, оці коливання е, шпалера від них буде позбавлений, позбавлена внаслідок зв'язування отакими е, трубами тонкого перерізу. Так, ну і про деякі нюанси зразу, все сьогодні буде в кучі. І про переваги мульчування, і про саме про е, оформлення стійок. На стійках оформлюються отакі подіуми. Зрозуміло, для чого це? Для того, щоб убезпечити від пошкодження саме нижню частину цієї труби внаслідок е, е, знаходження вологи у вигляді води та льоду у період е, ну, міжсезоння, між зимою та весною, коли тут йде досить можливі тривалі та часті розмерзання та ну, наявність вологи в цих місцях на ґрунтові, і саме це може спричинити швидку корозію та пошкодження наших стійок металевих. В даному випадку я свій час ще років вісім назад запропонував на форумі саме такий спосіб оформлення нижньої частини стійки, її бетонування. Використовуються отакі горщики для рослин. Тут її об'єм десь близько двох літрів.
Зрізається дно, ну і таким чином ставиться і заповнюється бетонною сумішю. І в мене весь виноградник виконаний таким способом, видно. Дивлюся зараз по відео, дуже велика частина виноградарів використовують. Я задоволений, що навіть в цьому плані я допоміг своїм колегам, яким чином можна спростити собі завдання. Також ще є один нюанс бетонування. От не потрібно використовувати е, помічників для орієнтації е, стійок вертикальної. Ну, <clears throat> я це сам роблю самотужки внаслідок такого примітивного. От. Оця приспособа, звичайний дріт, дає можливість правильно зорієнтувати, зафіксувати оцю трубу. Ну і для того, щоб перевірити правильність установки, потрібно відійти, зрозуміти правильність виставлення висоти та кутів нахилу. Ну, одним словом, без оцього елемента важко. Це мені вчора не вистачило бетонної суміші. Зараз, якщо встигну, не, не якщо точно що встигну, дороблю. Глибина бетонування шістдесят п'ять сантиметрів, це можливо, щоб може хтось буде потім запитувати, то зразу даю відповідь. А висота цієї шпалери, от я демонструю, видно чи ні, це от саме до, дивіться, до цього місця. Для того, щоб отут буде знаходитися дріт, от, щоб можна було досить легко е, ну, зафіксувати е, пагін чи лозу до дроту, щоб не використовувати там ніяких підставок, не підніматися на шпиньках. Ну, можливо, дещо можна і на, е, я кажу, на носочках піднятися на сантиметрів п'ять. От, ну, отут два нуль п'ять. два метри п'ять сантиметрів. Так от, далі про переваги. Це покращення структури ґрунту. Під мульчею утворюється досить е, такий клімат внаслідок тих численних е, ходів е, для існування е, наших, е, ну, знов таки повторюю, ґрунтової біоти. Сюди входять досить великий перелік нашої фауни, скажімо так. Можна навіть перевірити, замульчована поверхня може досить легко прийняти в себе на досить незначній площі велику кількість води. Тобто немає застою води. От. Далі.
Е, Більш е, поблажливий такий е, температурний режим у кореневій зоні, немає пересушування, немає е, переохолодження. М, Мікроклімат набагато кращий, е, чим на голій землі. Відсутність, далі відсутність е, е, боротьби, необхідності боротьби з бур'янами, тому що е, мульчуючий прошарок у більшості не дає можливості нормально прорости і розвиватися е, е, тим рослинам, з якими ми повинні і вимушені боротися, там, скошувати там, чи іншим способом, сапою, від них позбавлятися. Мерло потребує у цьому році шпалери. Це самий, виявляється, довгий фрагмент. І тому прийшлося така брунька. Ось-ось розкриється. От, і бачите, різниця яка. Оцей фрагмент, який був піднятий, скоріше всього, що він вийшов із зачеплення з цією скобою. Ось була скоба, він був зафіксований так. Ну, по якимось причинам він вийшов. І наскільки відрізняється ріст цієї бруньки від росту цієї бруньки. Ну, на третину точно. Тут уже вона у фенофазі майже розкривання, а тут, можна сказати, що брунька спить. Наступна перевага полягає в тому, що внаслідок покращеного режиму вологості та харчування кущів відсутня необхідність організації е, штучного поливу, ну, зрошення та фертигації на наших виноградних насадженнях. Я в свій час е, придбав е, досить велику кількість всього необхідного е, для організації саме е, крапельного зрошування. Але після <clears throat> усвідомлення, що мені дає саме е, мульча, я відмовився е, конструювати собі е, ці е, додаткові облаштування у себе на винограднику. Тобто, ви бачите, в мене немає ні краплі і, в принципі, і не буде. Тому що використовую саме мульчу і бачу, що саме мульчування мені закриває ці всі потреби. М, Звичайно, якби не, не використовував, то, е, можливо, б я б і звертався б саме до способу е, більш швидкого е, зрошення у вигляді крапельного поливу та е, м, е, ну, надходження необхідного мікро та макро у вигляді різ- рідких е, розчинів е, через е, відповідний підкормочний вузол. От. А так я від цього відмовився і бачу, що е, необхідності у цьому у мене немає. Одним словом, мульча нам дає е, дуже багато переваг. Е, надзвичайно, можливо, Поки ви не попробуєте. Ну, це за відсутності, звичайно, слимаків, бо от, оцю проблему я не можу її усвідомити. От, якщо в вашому випадку слимаків не буде, то е, використання мульчі набагато оптимізує вашу працю за своїми виноградними насадженнями, ну, не тільки за виноградними. От, і покращить і якість врожаю, і його кількість, ну і багато чого іншого ви побачите, е, наскільки взагалі буде ну, краще у вирощуванні винограду. Ну, єдине, що знову-таки потрібно скласти та розкласти його відповідним прошарком. Для цього треба, потрібно знайти час, от, побігати. От, але ж потім воно, оцей весь витрачений час компенсується тим, що відповідні роботи, які вимушені ви будете проводити, там і просапування, і полив, ну і таке інше, ви їх виконувати не будете, тому що від цього вас убезпечило саме наявність мульчі. Так, ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення.